Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні будемо працювати, будемо жарити млинці. Так, рецепт мені скинули пані Оксана. Так, три яйці вибили. Цукор по бажанню. Хочете даєте, хочете ні. Якщо даєте, то не більше 50 грам, бо будуть горіти. Ну, я цукру не даю. Сіль я вкинула, сіль тут в мене є. Так, збити яйця солею і з цукром, щоб розчинилися. Ну, цукор, щоб розчинився. Так, яйця розбила солею. Їх збивати дуже не треба, тільки розбити цукор, щоб розчинився. Так. Виливаємо пів літри молока і перемішуємо. Тепер сюди додаємо крохмалю 20 грам і 300 грам борошна. Я вже відважила і висипаю сюди. Крохмаль знизу, тут борошно зверху. О Боже, була би вкинула, ото була би зробила. Тарарам! Так, муку перемішали, додаємо 50 мл олію. Я на око. І ще один інгредієнт. Зараз я подивлюсь, чи закипів укріп. Так, олія розмішала. Тісто ось таке вроді загусте, но ми даємо сюди 200 мл окропу. Розмішали. Тепер я ще щось буду робити по-інакшому. Я трошки змінила рецепт, бо мені так захотілося трошки інакше. Ще в одну миску я надберу трошки того тіста. Небагато, трошки.
Ось таке тісто, вроді, здається, рідке. Ну, казали, воно таке має бути. Ну, раз так, так так. Будемо пробувати. Я таких ще не робила. Так що будемо пробувати. А в це тісто я дам трошки какао. Ось так. Таке тісто тут. Таке тісто тут. Можеш ту тарілочку взяти, я собі заберу лопатку, можеш забрати. Ось так. Ну і будемо жарити. Тихо. Так, чекай, ну, телефона поставити на. Так, думала, як я до телефона скажу тихо, то телефон буде тихо. Ладно. Наливаємо. Небагато. Ставимо, щоб воно підсохло, те тісто. А тоді покажу, що далі робимо. Там на пару секундів ставимо. Тепер беремо руде тісто. І там виливаєте собі, які хочете фігурки. А хочете просто ось так. І ставите жаритись. І виходять у вас ось такі прекрасні. Бачите, які. Дуже гарні. Дуже гарні виходять. М'ягенькі, ніжні. Я вже одного попробувала, з'їла. Дуже смачно виходить, так що можна жарити, можна робити. Ну, хто не хоче, може рудими такими не робити. Ось так. Ну, ой, телефон стояти. Ну, мені так подобається. Ось, щоб були такі кольорові. Ну, а що будемо всередину? Сама не знаю, що зараз подивимося. Можна вареню. А можна згущенкою просто. Хто як схоче. А можна просто самі сметанкою. Ну, як пожару, покажу, скільки вийшло. Ну, а поки жариться наші, той, наші, як воно зветься? Забула. Нагадай. Наші налісники. Так, я скажу рецепт.
Три яйці, цукор по бажанню 50 грам, не більше. Сіль 1/4 чайної ложки, молоко 500 мл, крохмаль 20 грам, борошно 300 грам, олія 50 мл і окропу 200 мл. Ну, як лєте окріп, гарно хутко мішайте, щоб він не заварився, не заварилося тісто, бо получаться грудочки. Ось таке діло. Одна сторона біленька блінчика, друга сторона ось така гарненька. Ну, а як звернути рулетик, ну, зовсім по-інакшому дивиться. Ну, це вже як хто хоче. Можна і так не робити. Ось такі виходять гарненькі. Ой. Ось так. Так, а ще я вирішила зробити взагалі рябі. Бачите, звідси білий, звідси рудий. Ллю тонесенький біленький і наверха тонесенький рудий. І виходять ось такі. Бачите, які гарні. Нягенькі, нягенькі, файненькі, файненькі. Так що, хто буде готував, готуйте, досить смачно. Я попробувала, смачні. Ну, а зараз покажу ще, що ми будемо їсти. Ну, а ось така смакота в нас вийшла. Такі в розрізі, а такий цей біленький, цей руденький. Два інакших виходить. Ну, а це в мене моя домашня згущеночка. Ось така. А будемо їсти ось так просто. Ось так. Ось так виходить смачно. Можна зі сметаною, можна чим-небудь начинити і посмакувати. Досить смачно. Так що готуйте, смакуйте. Всім смачного. Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися. Якщо є можливість, написати коментар, задати питання, якщо у вас є.
І при можливості не забудьте поширити моє відео в других соцмережах. Всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі в слідуючих відео. Всім па-па-па-па.